Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, я випускниця 11 класу і планую поступати на психолога. Зараз я вам розкажу погоду на Тернопільщині. У Тернополі 17 червня протягом усього дня буде триматись хмарна погода. Уночі очікується дощ, вранці без опадів. Удень він піде слабше, а до вечора посилиться. Температура повітря вдень плюс 17-19 градусів, а вночі 16-19 градусів тепла. На Тернопільщині 17 червня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі піде дощ, який до ранку повинен закінчитися. Удень та ввечері він очікується знову. Температура повітря вдень плюс 17-20 градусів, а вночі 16-19 градусів. Передаю привіт всім тернополянам, бажаю хорошого робочого дня і всього найкращого, мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.